Вітаю! До вашої уваги спільний проект телекомпанії «Антена» та Центру психології «Сяючий шлях. Практичні поради практичного психолога». З вами в студії я, практичний психолог Володимир МАМАЛИГА. Сьогодні ми поговоримо про агресію. В наші непрості часи дуже багато про це говориться, про агресію та агресивність. Зразу хочу наголосити, що агресивність – це стан, а агресія, власне, агресія від латинського слова агресіо, це дія, чин. Це поведінка, направлена на нанесення фізичної або психологічної шкоди комусь. Передумовою її може бути гнів. Він, як правило, є провісником агресії. Зазвичай людина впадає в гнів через проявлену до неї несправедливість, на її думку, через якісь інші дії тощо. Потім може наступати заспокоєння або може бути спалах люті. Одна справа, коли людина гнівається з реальної причини, це якось виправдовується. Інша справа, коли напади люті провокуються дрібницями. От, власне, це, власне, і непокоїть, про що ми будемо говорити. Я хотів би дещо пояснити, які бувають види агресії. Фізична агресія – це використання фізичної сили проти іншої особи або об'єкту. Приклади – це бійка, стусани, напади, нанесення тілесних ушкоджень, псування майна. Вербальна агресія – це словесне вираження словесних почуттів, це образи, докори, погрози, звинувачення, вереск, лайка. Ворожа агресія – це агресивна поведінка, кінцева мета якої – заподіяння шкоди та нанесення збитку. Інструментальна агресія – це агресія як інструмент. Це агресивна поведінка, мета якої – досягнення якоїсь мети. Тобто особа ставить собі якусь мету і як інструмент використовує агресію. Альтруїстична агресія – це агресія за когось. Це агресивні дії, які виступають на захист кого-небудь. Внутрішня агресія, самоагресія, аутоагресія називають. Це агресія, спрямована проти себе.
Приклади є самоприниження, нанесення тілесних ушкоджень, суїцид. Інколи з агресією проти себе так само і порівнюють образу. Тобто це теж агресія проти себе, і вона може йти на шкоду. Зовнішня так само агресія може поділятися на зовнішню агресію, яка спрямовується проти оточуючих, і невмотивована агресія – це агресія без причини, тобто без мотива. Пряма агресія – агресія спрямована конкретно на будь-який об'єкт. І непряма агресія – агресія спрямована на кого-небудь обхідним шляхом. Це розпускання пліток, плетіння інтриг. Це також є агресивна поведінка і агресія. Захисна агресія – агресія у відповідь на чиїсь агресивні або такі, що здаються агресивними дії. Провокуюча агресія – це перший прояв агресії, перша атака, це реакція. Які ж причини агресії та агресивної поведінки? Перш за все, вчені, психологи доводять, що одною з основних причин може бути невдоволення собою. Люди, які невдоволені собою, часто бувають схильні до агресії, особливо до аутоагресії, до внутрішньої агресії. Насправді, невдоволення собою підказує, що саме людині не вистачає для гармонійного розвитку, що єдиний і самий простий спосіб для позбавитися агресії – це самовдосконалення. Тобто читайте книжки і вчіться. Так само причиною агресії може бути страх. Все, що викликає невпевненість і страх, може викликати агресію. Це захисна реакція, про те, що я казав, як провокуюча агресія. Невпевненість. Агресивні люди часто намагаються нав'язати іншим своє домінування і примушують поступатися. Це наслідки невпевненості особи. Почуття провини. Агресія може бути і викликана почуттям провини. Це також як захисна реакція. Недовіра. Якщо в людини є негативний досвід спілкування з ким-небудь, коли він бачить подібні обставини, чи йому здається, що обставини подібні, це може викликати в нього агресію. Фізичні причини – це погане самопочуття, перевтома. Якщо людина не виспалася, вона втомилася, це може викликати агресію.
Важливою причиною є вживання психоактивних речовин, алкоголю, наркотиків. Вони так само, ці препарати розхитують нервову систему і в якийсь момент можуть бути причиною агресії. Причиною агресії може бути і дефекти в вихованні або психічні травми. Якщо дитяча психіка, от врахуємо, що дуже вразлива, і якісь дефекти в дитячому вихованні чи якісь там перекоси в дитячому вихованні вже в дорослому віці можуть викликати агресивні прояви. Агресивні прояви так само можуть викликати і перегляд фільмів, телепрограм, випусків новин, як би це не дивно, тому що вони можуть викликати агресію, можуть викликати якісь флешбеки, можуть викликати якісь стани. Як же реагувати на агресію? Подразником, який викликає агресію, може бути злий опонент. Вкрай важливо не піддаватися агресивному впливу опонента. Тобто вкрай важливо дотримуватися спокою, бути розважливим. Деякі психологи пропонують дивитися йому в вічі і самостійно, спокійно доводити свою правоту. Я, наприклад, думаю, що це не завжди вдається. Що не завжди людина, яка висловлює агресивні такі прояви, що не завжди їй треба щось говорити. Буває, не потрібно сперечатися. В такому протистоянні важлива дуже витримка і терпіння, не ставати подібним до агресора. Потрібно просто навчитися розпізнавати почуття агресії, вміти розуміти і причини. Неправильні дії можуть бути при агресивній поведінці відносно вас, відносно мене, як я використовую. Це підвищення голосу, загрозливий тон, крик – це неправильна поведінка. Демонстрація влади, тобто вирази «буде так, як я скажу», непохитне наполягання на своїй точці зору може бути сприйнята як демонстрація влади. Агресивні пози і жести. Інколи агресивною позою і жестою можуть бути схрещені отак руки і можуть бути сприйняті як зустрічна агресія і може викликати, наприклад, з агресією емоційною, може вона перейти в фізичну. Сарказм, глузування, висміювання і передражнювання – це неправильна поведінка. Використання фізичної сили.
Тобто, якщо людина використовує проти вас фізичну силу, ну, деякі психологи говорять, що не треба використовувати, а в психології ще відомо такий принцип, як конгруентність, тобто відповідність дій відповідних до дій до вас. Тобто є і такий варіант, але треба враховувати, що не треба себе дорівнювати до агресора. Тоді агресія, якщо ви зацікавлені в припиненні агресивних дій. Втягування в конфлікт сторонніх людей. От давайте позвемо маму, давайте позвемо Васю, давайте позвемо батька, давайте позвемо сусіда. І тоді, якщо в агресивних діях брали участь дві особи, в неї вже беруть участь 10 осіб. Так само не дуже важливо не згадувати щось з минулого. Пам'ятаєш, як ти в 86-му році мені, і ми втягуємо ще й, крім того, що зайвих людей, ще й великі старі образи випливають наверх. Покарання неправильне або загроза покарання, що я тебе накажу за це. Це не заспокоює. І дуже неправильно робити узагальнення. Ви всі однакові, всі чоловіки козли, всі баби там однакові, все таке. Це узагальнення, воно не призводить до припинення агресії. Є, я вам зараз скажу, є такі декілька способів, як вгамувати агресивні дії по відношенню до вас, або як самому себе вести, коли ви відчуваєте, що ви, не дай Боже, стали агресором. Перший спосіб, основний – відійти. Відійти, коли ви відчуваєте, що агресія проти вас йде в магазині, на вулиці, просто відійдіть на 10 метрів, на 20 метрів. Інколи це допомагає і часто це допомагає. Можливо, змінити точку зору. Коли йде лайка повним ходом, і ви відчуваєте, що а що я, власне, лаюся? Чому я навожу аргументи? І виходиш в третю позицію, позицію з сторони. Дивишся з сторони і думаєш, може, ці аргументи не треба говорити. Може, та людина от права по-своєму, що він зараз просто занадто емоційно доводить свою правоту, і це інколи гальмує агресію з обох боків. Дихальні вправи. Зроби вдих і затримай дихання. Це дуже часто допомагає. Можливо, говорити відкрито про те, що ти хочеш. Що якщо агресія проти тебе, і з тебе щось вимагає, ти кажеш, я не хочу цього робити. Я не буду цього робити. Чи я буду, чи я зроблю так-то і так-то, чітко, а не говорити, що може так, а може б це, і говорити нечітко.
Переведення енергії, сублімація так звана. Якщо я відчуваю, що в мені наростає агресивність, і це може перерости в дії, можна почати копати, мити посуд, розбирати речі, там, рубати дрова. Тобто, звичайно, сублімація часто призводить до зниження агресивного фону взагалі. Так само і до сублімації відносяться і фізичні вправи. Як казав колись один тренер східних єдиноборств мені, що серед психічних хворих немає бігунів. Людина, яка йде багато, вона заспокоїться, енергія переходить в ноги. Можна спробувати в розмові визначити для себе, от коли проти тебе є агресивна поведінка, і ти відчуваєш, що твій опонент чогось добивається, подумати, чи не корисно тобі це саме, що він добивається, поміняти плюс на мінус. Це може бути також вгамувати агресію. Можна звернутися за допомогою до фахівців, до оточуючих, до людей, які мають авторитет перед агресором. Це також можливий такий варіант розвитку подій. Взагалі, щоб уникнути агресивних дій і поведінки, дуже важливо і дуже бути веселим. Частіше люди, які часто сміються, які розповідають анекдоти, веселі історії, вони дедалі менше проявляють агресивності і агресії в поведінці. І, як ми колись говорили давно, дуже важливо не піддаватися на провокації, не вестися. Не вестися, коли проти тебе висловлюють агресивні дії або якісь агресивні, бачиш, впливи, можна використати всі ті можливості, які я перед цим назвав. Я бажаю вам всього найкращого і бажаю те, щоб проти вас не було агресивних дій, а ви частіше сміялися і радувалися життю. Всього найкращого.